Це 11-річна Лена та 9-річний Макс. Братик і сестричка прямують до школи. Самі, без супроводу батьків.
Also für uns ist das eigentlich ganz normal.
Для нас це цілком нормально. Так.
Es macht halt mehr Spaß, so mit Freunden zu sein.
З друзями веселіше.
Ja.
І це є звичною частиною життя як для родини Штротман, так і для інших німецьких сімей.
Ich glaube, die Kinder müssen in einigen Bereichen auch ihre eigenen Erfahrungen machen.
Діти повинні мати власний досвід у певних сферах.
Для німецьких дітей важливо вчитися самостійності та особистій відповідальності. Але що ще типово для сімейного життя в Німеччині? Штротмани з німецького району Емсланд та Шміти з Берліна – дві звичайні німецькі родини. Більшість з 8,5 мільйонів сімей у Німеччині мають одну-дві дитини. Серед них 1,7 мільйона матерів і батьків – одинаки. І тут батькам необхідно ухвалити важливе рішення – хто ж доглядатиме за дитиною. Беата Шмідт і Конрад Каліш з Берліна з самого початку визначилися, що хочуть розділити батьківські обов'язки і домашню роботу порівну. Протягом 14 місяців після народження дитини більшість батьків у Німеччині отримують 65% свого місячного доходу. І обоє батьків мають право ділити батьківську допомогу між собою. Це має забезпечити більшу рівність у вихованні дітей.
Dann geht ja auch die Zeit los, wo ich die Elternzeit hatte, wo die sich dann mobilisieren, laufen lernen und so weiter.
Приходить час, коли вони починають пересуватися, вчитися ходити і так далі. Я тоді ще був у відпустці по догляду за дитиною, і мені довелося все це пережити.
Und ja, man kriegt das eben alles mit. Das ist schon toll.
Це справді чудово, я не хотів би це пропустити.
Das würde ich also nicht verpassen wollen.
Я б порекомендував це кожному батькові.
Das kann ich jedem Vater empfehlen.
Але 3/4 чоловіків роблять цю перерву в кар'єрі лише на мінімальний період – 2 місяці. Тож, як наслідок, хатньою роботою і вихованням дітей все ще переважно займаються жінки. Син Беати і Конрада Казимир ходить до дитячого садка в Берліні. У Німеччині всі діти мають право на відвідування дитсадка з 1 року, але більшість починають туди ходити з 3. Девіз садочка – вчимося граючись.
Weil dieses Kind in dem Spiel sich sprachlich mit anderen Meinungen auseinandersetzen muss, selbstständig unterwegs ist, sich trotzdem aber mit seinen Freunden Streitigkeiten, ne, so Widersprüchen ständig ausgesetzt ist oder halt auch Kompromissbereitschaft, Frustrationstoleranz.
Під час гри дитині доводиться мати справу з думками інших на мовному рівні. Діти незалежні, але постійно стикаються з конфліктами та суперечками з товаришами по грі. І їм доводиться вчитися йти на компроміс і відчувати розчарування. Це практикується автоматично під час гри, і саме тому гра є такою важливою.
Also das wird in dem Spiel ständig geübt. Deswegen ist Spielen so wichtig.
У цьому дитячому садочку діти можуть перебувати з понеділка по п'ятницю з 6:30 по 17:30. У деяких землях Німеччини дитсадки є безкоштовними, в інших батькам доводиться платити до 1000 євро на місяць. А що відбувається, коли діти йдуть до школи? Подивімося на сім'ю Штротманів з Емсланду. Зазвичай Лена і Макс приходять зі школи голодні. Близько половини школярів у Німеччині обідають вдома, а не в школі. Ребека має неповну зайнятість на роботі і щоразу готує обід для сім'ї. Лена і Макс зазвичай повертаються зі школи між першою та другою дня. Поки їжа готується, діти роблять собі перекус. І часом для цього використовують гострий ніж.
Для нас це абсолютно нормально. У якийсь момент вони просто захотіли спробувати відрізати щось самі. Ми дозволили їм, звичайно. Міхаель, який працює неподалік продавцем автомобілів, також прийшов на обід. Але Лена і Макс, як і більшість дітей, перебірливі. Не їдять карі, а хочуть домашню піцу, таку ж, яка була на столі напередодні. Також вони мають окрему кімнату, де роблять домашні завдання. Зазвичай із цим діти справляються за півгодини, після чого у них з'являється вільний час.
Ich finde, dass man einem Kind nicht schon in so jungen Jahren so viel Stress zumuten sollte.
Я вважаю, що не варто піддавати дитину занадто великому навантаженню в такому юному віці.
Also man sollte schon dem Kind ausreichend Freizeit geben, was es auch selbst gestalten kann und nicht nur den Tag mit Terminen volllegen.
Ви повинні давати дитині достатньо вільного часу, щоб вона могла робити все, що хоче, а не розписувати весь її день.
Was für uns beide wichtig war, dass die Kinder zumindest eine Sportart ausüben, auch je nachdem, was sie gerne tun, andere Leute kennenlernen und da auch dementsprechend mal Erfolge, aber auch mal Niederlagen kennenlernen,
Для нас обох було важливо, щоб діти займалися принаймні одним видом спорту, будь-яким, який вони захочуть, там, де вони спілкуються з іншими дітьми, а також вчаться переживати успіхи і поразки.
Обидві дитини беруть активну участь у спортивних секціях поза школою. Макс грає у футбол, а Лена – спортивна гімнастка. У Німеччині близько половини дітей та молоді займаються спортом у гуртках.
Das Wichtigste würde ich sagen, ist die Familie, der Zusammenhalt, dass die Kinder sich zu Hause geborgen fühlen.
Я б сказала, що найважливіше – це сім'я, згуртованість, щоб діти почувалися в безпеці вдома.
dass die Kinder Kind sein können und sich einfach, ja, entfalten können, in Anführungsstrichen, wie sie wollen.
Важливо, щоб діти могли залишатися дітьми і розвиватися так, як їм хочеться.
Wir wollen natürlich, dass sie behütet aufwachsen, dass sie einfach,
Ми хочемо, щоб вони росли в безпеці, знали, що їх цінують і відчували, що їх люблять з усіма їхніми особливостями та відмінностями.
also dass sie selber auch merken, dass sie wertvoll sind, dass sie, egal ob sie Ecken, Kanten haben, dass sie geliebt werden von uns.
Сім'я Шмідт і сім'я Штротман – дві зовсім різні сім'ї, які мають одну спільну рису – виховують своїх дітей у типово німецький спосіб, тобто плекають в них самостійність та дають право вибору.